Вітаю вас, шановні друзі. Це програма «Ваша свобода». З вами ведучий Олександр Лащенко. Сьогодні День журналіста. Ким є більшість журналістів в Україні через 2 роки після Майдану протягом цих 2 років війни? Ланцюговими псами демократії, пропагандистами, обслугою олігархів чи влади, варіанти різні. От зараз спробуємо з'ясувати власне з журналістами, українськими журналістами. Ведучу громадського ТВ Анастасію Станко. Вітаю вас, Настю. І Ольгу Мусафірову, людину-легенду, можна сказати.
Дякую.
Ой, Господи, що ж ми погано починаємо?
<laughs> Газетарем. Зараз ви працюєте власним кореспондентом в Україні російського видання «Нова газета». Не про путінське, я читаю.
Саме так. Саме так.
Дмитрий Муратов. Ну, не будемо зараз зайвий раз вас рекламувати, але поставлю зараз питання руба Насті. Ви як вважаєте? От зараз 2 роки війни, жарти жартами, війна не припиняється на жоден день, і труп, і складова того, що робить Росія, це, власне, інформаційна війна. Причому не просто спотворення, замовчування інформації, а нахабне її перекручування, і, ну, я не буду зараз наводити ці всі приклади. То хіба може український журналіст в таких умовах бути відстороненим, чесним, об'єктивним, надавати всім сторонам можливість висловитися?
Вважаю, що так. Тобто, насправді, правда є якби головною зброєю проти російської пропаганди. Це моє чітке переконання, і я переконалася в цьому неодноразово якби власною роботою і на фронті, і тут в Києві, що люди хочуть знати правду. І правда деколи настільки важлива, що вона стосується життя людей. Тому що, пам'ятаєте, 2014 рік, коли люди просто боялись, наприклад, з Луганська виїжджати, який дуже сильно обстрілювався через те, що їм розповідали російські медіа, в лапках назвемо, що на блокпосту першому української армії їх будуть розстрілювати всіх. І вони боялися виїжджати з-під обстрілів, де теж їм загрожувало їхньому життю небезпека. І багато чого робили неправильно, на жаль, українські журналісти, так? Не через вертикаль, яка зверху їм спустили, що треба говорити так і так, а через якусь власну самоцензуру, через те, що от ми в війні, нам треба от про щось говорити, про щось не говорити і так далі.
Приклади можете навести, на ваш погляд, неправильних дій українських журналістів?
Ну, якщо згадати початок війни, то знову ж таки Луганськ, коли, пам'ятаєте, в будівлю облдержадміністрації, тоді вже захоплену бойовиками самоназваної ЛНР, ні, облдержадміністрації, так.
СБУ, можливо, ні. СБУ саме на. А коли перші спроби були?
І коли справді літак української армії тоді ще користувалися літаками, Випустив снаряд, він потрапив не в будівлю, а збоку, і там загинули просто цивільні мешканці також частково. Ну, загинули і цивільні мешканці, так, то українські медіа, звичайно, українська влада говорила спочатку про ту історію, що нібито це ПЗРК, спрацював на кондиціонер, ну, бойовиків самоназваної ЛНР.
Кондиціонер, так.
І це теж була історія, я потім була в Луганську, коли люди казали, просто звичайні мешканці питали, а чому ви... Чому українські журналісти тоді ще показували українські канали, це початок тільки війни в Луганську, чому українські канали сказали так, ми ж бачили цей літак, це було не так. І тобто люди ставили собі питання, ну ніякого ПЗРК не було, літак дійсно літав, це бачили якби, ну, люди були очевидці цього, розумієте?
Тобто доведено, що це був український літак саме?
І є багато інших питань, я не говорю, що щось там, ну якби, що багато фактів є доведено, але є питання, коли, ну, іноді є обстріл, так, і він все-таки з тої території, де стоять українські військові. Мені здається, що чесніше було б сказати іноді, що так, це війна, і може не влучити туди, куди мала би влучити зброя, так, якщо говорити про град, які там стріляють на 20 кілометрів і більше. Тобто це було б чесніше, тому що ми знаємо, що в кожній війні, на жаль, гине цивільне населення, і його завжди більше, ніж військових. Ну, такі обставини війни, такі умови, але обманювати про це і розповідати іншу історію, ну, вона не буває в кінцевому результаті во благо.
Брехня во благо це не годиться, цей варіант. Ольга, до вас запитання. Ви в Києві працюєте, але, звісно, буваєте в Москві, спілкуєтеся зі своїми російськими газетярями, колегами, так?
З колегами спілкуюсь, так.
Так, це не телеканал «Нова газета», але все ж таки відомий засіб масової інформації. І як вам працюється в умовах, коли саме цей засіб масової інформації в Росії намагається бути об'єктивним, зокрема щодо подій в Україні?
Я мушу сказати, що в будь-якому іншому російському, московському засобі масової інформації я б зараз не працювала. Це моє велике щастя, що я працюю в «Новій газеті», тому що я маю абсолютну змогу безцензурно і, наголошую на цьому, абсолютно не пропагандистськи, писати про те, що я вважаю за потрібне. Я не можу сказати, що я дуже часто буваю в зоні АТО, але коли я там буваю, звісно, що я пишу речі, які не мусять сподобатись ані російській владі, ані українській владі. Тому що правда, в принципі, вона нікому не подобається. Ну, але, знаєте, якщо писати інакше, то тоді виникнуть проблеми зі спілкуванням з тими людьми, до кого ти їздиш у відрядження. Тобто після одного такого матеріалу дуже важко буде пояснити тим, хто тебе приймав там, спілкувався з тобою. І тоді виникають питання, або ти дурна зовсім, якщо ти не розумієш цього.
Ваші персональні дані на інтернет-ресурсі «Миротворець» не оприлюднювали?
Ви знаєте, я мушу сказати, дякую за це запитання, по-перше, я не була акредитована в ДНР, ЛНР, на відміну від моїх колег, тобто п'ятеро прекрасних журналістів «Нової газети» були там акредитовані.
І знаєте, от до цієї події ми із Настею, зокрема, спілкувалися щодо цього. Ми дійшли висновку, що це чудово, коли є можливість давати об'єктивну і неупереджену інформацію з обох сторін конфлікту. І ще мушу додати, що більшість цих людей, вони після одного, максимум двох матеріалів, у них забирали акредитацію. Ну, тому що там Захарченко і Плотницький, звісно, не для того існують, щоб виставляти, давати можливість писати чесні матеріали. Але з огляду на те, що там були журналісти «Нової газети», світ дізнався про бурята Дорджі, світ дізнався про тонкощі, як знаходили і яким чином уламки оцього Боїнга малазійського. І ще дуже багато дуже цінних речей. І тому для мене надзвичайно обурлива оця історія, яка у нас розвернулася.
Ольга, та я зараз надам Насті слово. Ви не відчуваєте зараз в Україні себе своєю серед чужих, чужою серед своїх, як журналістка?
Ні.
В Україні нема вам закидів, що ви російську пресу представляєте?
Ні, не відчуваю. Ні. Ой, ви знаєте, ці закиди, вони були все життя, скільки я працюю. Так склалося моє життя, що з 89-го, страшно сказати, року я працювала спочатку у «Комсомольській правді», і на той час, ну, хто читав «Комсомолку» на початку 90-х, той підтвердить, що я зараз не брешу. Це було чудове, я б сказала так, ліберально-демократичне, абсолютно перебудовче і прогресивне видання.
Зараз зовсім інше.
Ну так. Тому можна сказати, що я звикла до такої історії, коли мені кажуть, що ти п'ята колона, ти агент ФСБ, там не знаю кого чого.
Я зараз Насті, як обіцяв, надам слово, але перед тим надам слово поціновувачки вашого, Настю, таланту. Оксані Стефанівні Забужко. Наприкінці грудня минулого року вона дуже так круто оцінила. Це було, виходить, півроку тому, але на нинішній час не застаріло. Отже, дослівна цитата Оксани Забужко у Фейсбук.
На всю нашу колаборантську шую емоцій не напасешся. Розбиратись, хто там агент впливу, а хто просто корисний ідіот, не варта шкірка за виправку. А от що значно гірше, так це те, що вся ця рашистська пропаганда в українській обгортці впарюється майстер-класом студентам журналістики Українського католицького університету. А це вже, перепрошую, виростити деморалізоване, інтелектуально й морально дезорієнтоване покоління, що було б нездатне прийняти розумне рішення у справі власного порятунку. Письменниця Оксана Забужко, 13 грудня 2015 року.
Нагадаю, для тих, хто досі не знає, так пані Оксана відреагувала на вашу, Настю, лекцію в Українському католицькому університеті. І там багато прихильників такої точки зору. До речі, важливий закид, що ви, на думку пані Оксани, ви прислужуєте рашистській пропаганді.
Угу.
А ваша лекція називалася, дослівно скажу, не можна розмовляти язиком ненависті, так?
Мовою.
Мовою ненависті, так, мовою ненависті.
Угу. Слухайте, ну було дуже багато перекручених насправді слів. Взагалі, от зараз в журналістиці повелося так, що А ти якби чесно, правильно робиш свою роботу, ніде нікого не обманюєш, і тобі постійно доводиться виправдовуватися, що ти умовно не верблюд. Так? От я якось ці справи покинула, тому що відповідати багатьом ботам, ну, Оксана Забужко, звичайно, не бот, але я тоді, здається, порадила пані Оксані, щоб так читали її книжки, як вона, ну, читає витяги з моєї лекції, тому що, насправді, лекція була записана повністю на відео, її можна подивитися, а якщо б вона її подивилася, вона б не побачила, думаю, там нічого протизаконного, протиукраїнського, антиукраїнського. А єдина фраза, яка, я розумію, там обурила суспільство, це те, що ми в своєму словнику на громадському, який, до речі, був розроблений представниками BBC, спільно і всіма представниками громадського, не називаємо терористами всіх представників самоназваних ДНР, ЛНР, а використовуємо слово бойовики, сепаратисти, ну, відносно до різних конкретно людей. Якщо ми говоримо терористи, то йдеться про вироки суду або про терористичний акт, де там, наприклад, підірвали колії чи людей в натовпі в Харкові, пам'ятаєте, і так далі. А коли говорять, що там терористи обстріляли Сартану, насправді, ну, чесно, ми є журналістами, ми не знаємо, хто обстріляв, це не доведено, і ми не можемо робити висновки. А, будь ласка, українські законодавці, приведіть законодавство до норми, назвіть ДНР, ЛНР терористами, ми теж будемо називати. Те, як я, як громадянин, хочу називати представників самоназваних ДНР, ЛНР, це якби моя особиста річ, а те, як журналіст я працюю, це інша історія.
Ефір – це інше.
Так, ось ми, ну, якби для студентів, журналістів, я думаю, що вся ця історія є повністю зрозумілою, вона читалася для професійного кола, ця лекція, тому що слова насправді дуже важливі, але я скажу, що вперше, звичайно, в мене не такий досвід роботи, як в пані Олі, але вперше за от всі роки, я 12 років працюю в журналістиці, мені теж ну, доводиться підбирати слова.
Зараз слайд, да?
Я думаю над кожним словом, яке я говорю, і я думаю, що це не зовсім, ну, тобто це мене само лякає трохи, навіть за часів Януковича, коли ми працювали в, м'яко кажучи, не дуже добрих умовах, я тоді працювала на ТВі, який вважався опозиційним каналом. Мене теж неодноразово затримували біля Межигір'я там і так далі, ми знаємо всі ці історії, але тоді існувало якесь, так, влада — це чорне, ми це білі, ми на стороні добра, ми несемо правду і інформацію. Тепер виглядає так, що ти не так правильно вжив слово, байдуже, які факти ти навів, як, наприклад, колеги з «Нової газети», які прекрасні матеріали вони робили, про що ми багато дізналися, справді, ну, треба подякувати, але, ну, хтось там але хтось там сфотографувався з кимось, виявляється, і вже вся робота журналіста, яка була повністю під обстрілами і так далі.
Хто не з нами, то проти нас, так? Настю, так. Важлива деталь. У нас час, на жаль, вичерпується. От у цьому зв'язку, що ви зараз кажете. Одна з найвідоміших от подій цієї війни, війни, яка триває, це вбивство депутата Горлівського Володимира Рибака. Зараз подивимося, як правоохоронці тоді, ще в квітні 2014 року, на цю подію відреагували, коли стало відомо.
И среди них был опознан депутат Горловского городского совета Владимир Рыбак. Это тяжелые комбинированные травмы всего тела, причем со следами пыток. Это ожоги на лице, вплоть до того, что даже кожа и щека пропалена внутрь. Это резано-колотые раны по всему телу, в том числе и на лице, и на конечностях. Это вспоротые животы, извините за такое слово.
От ми це обговорювали з письменником Юрієм Андруховичем. Він сидів на вашому місці в студії Радіо Свобода. Один з наших читачів потім після ефіру так прореагував на ефір, процитую дослівно: «Гуманізм до ворога і війна – речі несумісні, особливо в нашому випадку, коли на кону існування України як цілісної незалежної держави. Раджу почитати, до яких наслідків подібні викрутаси, ну тобто от намагання бути об'єктивним, привели молоду українську державу в 1917-20 роках». Що скажете? От Володимир Рибак. От ви взяли б інтерв'ю у Безлера або Гіркіна, якби була можливість?
Звичайно.
Чому?
Тому що ну, Гіркін і Безлер є російськими громадянами, але багато хто, наприклад, Захарченко і Плотницький є українськими громадянами, повинні нести відповідальність, я думаю, в українському суді, правда, і український суд мав би їх, напевне, судити, ну, напевне, я впевнена, точно. І українським журналістам є що спитати, тому що це наша земля, вбиті наші українські громадяни, поранені наші українські громадяни, закатували нашого українського громадянина Володимира Рибака. І саме нам ставити запитання, чому ми даємо на відкуп росіянам, BBC, CNN, Reuters, іншим журналістам з інших країн ставити запитання тому ж Януковичу, Азарову, якщо ми краще знаємо, що сталося в нашій країні, як нам болить. Тому що ми тут живемо, ми так само громадяни цієї країни, і так само українські громадяни, наші читачі і глядачі хочуть дізнатися, хочуть, щоб через нас були поставлені цим людям питання. Ми ж не суд, але я впевнена, що Януковичу, Азарову, Захарченку і Плотницькому я би поставила краще запитання, ніж представник BBC з Британії, чи з Америки, чи ще десь. Тому я вважаю, що ми маємо ставити. Журналісти багатьох медіа ставили питання терористам. І ми ж не влада, яка не говорить з терористами. Ми журналісти, які мали...
Якби у вас була можливість, от теоретично, припустимо, Гіркін би дав бажання вам дати інтерв'ю десь там, ну, на території Росії десь, ну, звісно, на Україну він теж не приїде. Ви б погодилися, при цьому спецслужби України дізналися про те, що ви берете інтерв'ю, і спитали вас: Анастасія, можете дати координати, все, як ви з ним зв'язалися?
Цікаво, де сферичне Марокко?
Ви б дали спецслужбам України таку інформацію?
Це дуже складне питання, чесно, треба подумати. Я багато думала.
Під час Чеченської війни, пам'ятаєте, Ольго, це було постійно для тодішнього російського телебачення.
Так, так, так.
Так, і зрештою закінчилося тим, що журналістка НТВ, зараз правозахисниця, нагадайте, яке прізвище, опинилася в полоні, пам'ятаєте? Та що Олена Масюк брала інтерв'ю у Басаєва.
Олена Масюк, вона зараз оглядач «Нової газети».
До речі, о, ваша колега.
Так, так, так.
От як тут цю дилему вирішувати?
Ви знаєте, це дійсно що дилема. Я навіть не знаю, чи можна тут посилатися на якісь журналістські кодекси. Ну, будемо логічно розмірковувати, да? Якщо я зустрічаюся, так як Настя, да, принаймні з Гіркіним, я знаю, що я можу йому поставити такі запитання, після чого цей мій матеріал можна буде використовувати
В Міжнародному кримінальному суді, наприклад.
абсолютно як речовий доказ. Це незворотнє, абсолютно. Я буду записувати це на відео, це буде аудіо, і це може бути свідченням. Якщо ця людина погодилась зі мною зустрітися, тобто він не буде вже, у нього жодного шансу не буде відмовитися від своїх слів. І я думаю, що тут я виконую абсолютно і свій громадянський обов'язок таким
Є
Так, Настю?
чином.
Так.
тільки приклад. Київпост, пригадуєте, зателефонував в січні 2015-го Моторолі, одному з бойовиків самоназваної ДНР.
І той зізнався у вбивствах українських воїнів.
Так, 15-го він сказав, його запитали про Брановицького, якого він застрелив в полоні кіборга, і він зізнався в вбивстві 15.
Він зізнався в ефірі.
І це потрапило у всі зведення всіх міжнародних організацій, які записують катування проти, ну, злочини проти людяності і так далі.
Так.
Дай Бог, що ми дійдемо до Міжнародного кримінального суду в Гаагу чи ще десь, і ці свідчення ляжуть в основу обвинувачення. І це теж робота журналістів.
Ми також звернулися до читачів сайту Радіо Свобода і програми «Ваша Свобода» саме з цим запитанням, ким є зараз українські журналісти через понад 2 роки після перемоги Майдану і 2 роки війни. От деякі з відповідей, зокрема дописувач, яка називає себе Вікторією, зазначила, це не громадяни, які не називають речі своїми іменами, дотримуючись політики над і збоку. В інформаційній війні це, цитую, зрада. Ну, ми вже це обговорили в нашій програмі. А ще один дописувач, який підписався як Сергій Мохнатий, непрофесійним баластом з претензією на журналістику, про яку уявлення не мають. Продажне болото. Я просто, правда, час у нас вичерпується, хочу до іншої теми вивести і запитаю пані Ольгу.
Так.
Деякі оглядачі проводять паралель між нинішньою українською журналістикою, де нема вже Януковича, нема темників, а є олігархічні ЗМІ. І журналістикою в Росії 90-х років, коли Гусинський воював з Березовським, були ці всі ці теж війни, до чого призвели в Росії, ми бачимо.
Так.
В Україні до цього не дійде, коли розбещені такі журналісти, які виконують замовлення, займаються піаром, пропагандою, вони, зрештою, їм байдуже на кого грати, аби гроші платили. Так правильно говорити про Україну?
Ну, ви знаєте, я думаю, що ми дуже подібні, як будь-яке пострадянське суспільство, і журналістика так само подібна українська до російської журналістики. Більша частина пливе за течією, тобто всі працюють, ті, хто працюють на олігархічні СМІ, ті на них працюють. І залишається дуже малий мале коло людей, які, в принципі, намагаються за будь-яких умов дотримувати журналістських стандартів. От для мене це альфа і омега. Якщо людина за будь-яких умов, неважливо, ким її називають, п'ятою колоною, зрадником, я знаю, як я працюю, і все.
Угу. Дотримується стандарт. Ця кількість людей зросла за останні 2 роки після Майдану чи ні, за вашими спостереженнями?
Ви знаєте, я думаю, що ця кількість мігрує, тому що ми всі дуже, ми вразливі, да, від якихось подій, ну от, не знаю, що таке стається, якась трагічна подія стається на Донбасі, і просто рука не пише, рука хоче писати терористи, бойовики, то все ж таки ми реагуємо так, як люди, нам боляче, так, як іншим.
Настю, коли було вам важче як журналістці? При Януковичі, коли ви боролися з цензурою, чи зараз, коли ви вислуховуєте такі компліменти у лапках, як від пані Оксани?
Це різні стани, насправді. Тоді було важко, але тоді якось було зрозуміло, що ми отут, ми разом, ми на стороні добра. Я вже це казала. А тепер, ну просто, я просто тепер не розумію, чому так, але просто ми працюємо, далі робимо свою роботу.
Маємо тільки, на жаль, завершити.
Не наша справа воювати за добрі коментарі, чесно.
Зрозуміло? Дуже вам дякую за участь в цьому, на жаль, ефірі, який вичерпаний. Гостями були Настя Станко і Ольга Мусафірова, привів програму Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.